Усім привіт! З вами в студії Ірина Герс. І сьогодні у нас програма «Цікаві люди» з нагоди прекрасного гостя, який завітав до нас в місто Долину, на нашу студію радіо «Хвиля Гір» Golubenko. Привіт! Вітаю тебе в нашій студії.
Привіт. Привіт, привіт.
Як настрій?
Е, супер, все класно, у вас як?
У нас теж чудово, вже нарешті прийшла зима до нас на Західну Україну, тому що, враховуючи таку пору року, що снігу не було.
Так.
І ви як добралися? Тому що дорога сніжна, не сніжна. І звідки ви добралися?
Е, ми добиралися з е, Борислава. Ось я згадував просто, у нас зараз е, от, е, цей тур, міні-тур, і е, кожен раз в новому місті. Е, ми їхали з Борислава, там також сьогодні випав сніг, і по такій засніженій дорозі я особисто дуже люблю, дуже люблю е, цю пору року. Е, вона така містична, така казкова, тому їхали ми от в такій, в такому атмосфері такій зимовій.
Це добре, не було заторів?
Не було, доїхали швиденько до вас.
Як в Бориславі відбувся концерт? Як люди взагалі реагують? Це твій перший сольний тур, наскільки я знаю. Розкажи, будь ласка, більше про нього. Що тобі вдається? Які в тебе враження?
А, насправді враження дуже позитивні. Я а, не покладав ніяких конкретних очікувань на концерти, всі, що будуть, але можу сказати, що а, навіть якщо цих очікувань не було, все одно якесь от перечуття було, і а, воно навіть перевершилося трошки в моєму розумінні, тому що а, люди приходять дуже заряджені, дуже а, такі енергійні, всі підспівують. А, я дуже люблю відчуття, коли твої пісні співає весь зал. Це дуже класно, дуже цінно. І от в Бориславі вперше також я виступав зі своїми піснями, і це було дуже класно. Впевнений, що от в Долині сьогодні також буде дуже круто, тому що люди писали, люди питали, коли, і от нарешті дочекалися. Тому також покладаю такі надії хороші на цей концерт.
Хочу сказати, що ми маємо можливість дуже класно для долинян ще отримати два квиточки. Два квиточки ми розіграли ще на минулий концерт, який мав бути, два теж недавно. І тепер у нас сюрприз. Golubenko приїхав і сказав, що...
Що ще можна потрапити на мій концерт. Е, ось так от е, просто безкоштовно отримати круті емоції.
Тому надсилайте на телеграм номер телефону нуль сімдесят три нуль дев'яносто три двадцять сім двадцять сім «Хочу на концерт Голубенка», і ми виберемо, хто саме сьогодні ще піде на концерт. Нагадую, нуль сімдесят три нуль дев'яносто три двадцять сім двадцять сім. Телеграм-канал, ми вас чекаємо тут, чекаємо ваших смс-ок. Концерт відбудеться сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль, тому ви маєте унікальну можливість провести сьогодні дуже і дуже чудовий день.
Golubenko, я от наскільки з тобою вже пам'ятаю, спілкуюся, ми неодноразово спілкуємося, я завжди думала, що ти такий мужній хлопець з таким голосом, а тут приходить хлопчик маленький, худенький. Як на тебе реагують взагалі глядачі, коли ти виходиш на сцену? І скільки тобі років?
А мені сімнадцять. Е, глядачі та як реагують, е, дуже добре, так тепло сприймають завжди аудиторія. Е, мені дуже подобається моя аудиторія, вона така, е, завжди, ну, всі завжди, е, дуже класно на одній хвилі, мені здається, зі мною, особливо на концертах, от якщо ми говоримо про них, то, е, один одного якось ми відчуваємо і, е, разом кожен концерт п-, переживаємо.
Якщо от подивитися на всю ситуацію, ти досить молодий і досить швидко попав в музичний простір України, і не думаєш ти, що, можливо, трішки заскоро, ти свою юність десь втратиш, ти десь, можливо, не дотягуєш до тих артистів, які вже мають досвід. Чому в такому ранньому віці ось ти почав, і тим паче так, я б сказала, дуже феєрично увірвався в музичний простір України, з такою зразу е, великою перспективою і неймовірними переглядами на YouTube твоїх пісень?
Мгм. Ну, насправді, я, м, думаю, що це не зарано, а, але от можу сказати, що в цілому це і не було якось так, е, заплановано, там, що от, е, зараз пора починати там якусь свою кар'єру. Це все було якось, е, е, дуже, дуже не, непримусово, дуже несподівано. От коли моя перша пісня вийшла знову, е, вона завірусилася до цього в Тіктоці, дуже несподівано для мене. І от з того все почалося. Е, я думаю, що це все не зарано і, е, немає тут, напевно, навіть таких понять рано чи пізно, тому що, е, тим більше в наші часи, коли є от соцмережі, ти в будь-який момент можеш, е, отримати дуже крутий фідбек на свої пісні і отримати таку якусь популярність. Це є багато прикладів в цьому, і я радий, що зі мною це зараз відбувається, це все тільки початок і далі, далі більше.
Звідки ти родом і як ти почав свій творчий шлях? Ти шукав продюсерів, чи ти мав знайомих? Тому що не так-то вже й легко розпочати свою кар'єру, якщо ти не крутишся в колі музичних артистів.
А, ну, я також так думав, напевно, а, до того, як почав, е, в цей, е, в це коло артистів входити безпосередньо. І родом я з Вінниці. Е, як я вже сказав, що перший мій трек, він був, е, набув таких широких обсягів в Тіктоці. І з того часу, ну, я зрозумів, що, е, Не обов'язково, взагалі не обов'язково мати якісь зв'язки або великі суми коштів на просування продюсерів і подібне. Зараз достатньо просто мати круту роботу, круті треки, круті демки, наробітки і мати інтернет, напевно, щоб це все десь показати людям, якщо реально крута пісня, вона зайде аудиторії, і люди підхоплять це, і все буде класно.
Якщо ти кажеш, що от так легко все робити, я не погоджуся, тому що треба мати студію, щоб записати пісню, це вже. Треба мати е, якихось людей, щоб тобі допомогли, підсказали, менеджерів тих самих, потім аранжувальників, потім людей-режисерів, які б знімали фільми. Де ти це все шукав?
Ну от якраз про це дуже можу вам сказати, що студія звукозапису — це зараз такий теж аспект досить не такий складний і важливий, як був раніше, тому що я записую всі свої пісні досі вдома, досі все роблю сам по інструменталу, зведенню, запису, слова, текст, все це я пишу сам, записую і реалізовую повністю пісню з нуля сам вдома, в спальні, тому тут також не обов'язково витрачати якісь великі кошти на крутих саунд-інженерів там і студії, якщо є бажання. А продюсери, це все також я не маю поки що з цим ніякого відношення. А от саме менеджери, ну це вже також діло, діло часу. Просто от у мене зараз є така невеличка команда, з якою ми знайшлися просто по соцмережах, там так само на ініціативі почали працювати, і е, у нас невелике таке наше коло, яке працює над просуванням далі мого проекту.
Важко організовувати тур?
Е, ну от якраз я не відповідаю за організацію туру і не знаю, наскільки це важко. З моєї сторони, як артиста, можу сказати, що е, мені не важко, мені не важко виступати, е, це все от з людьми ділитися своїми емоціями, а от по організаційним питанням е, завжди, звичайно, є якісь форс-мажори, які потрібно вирішувати, і я також приймаю участь зазвичай е, в подібному, якщо з чимось ми стикаємось. Але в цілому, я думаю, що е, от ті, з ким ми працюємо, наша команда, з ким ми їздимо, вони професіонали в своєму ділі, і зазвичай такі ситуації, якісь форс-мажорні, стаються рідко, і все проходить класно.
Зараз у нас продовжується на вулиці і в Україні, на жаль, війна. І ми не всі маємо можливість ходити на концерти, і не всі маємо бажання ходити на концерти. А от виконавці і співаки виконують зараз роль таких собі волонтерів, які збирають кошти. Якщо ти проводиш свої концерти, на що ти кошти витрачаєш і який це відсоток від твого заробітку, принаймні з цього туру?
А насправді ми збираємо кошти, ось, наприклад, у нас продається мерч, там також є можливість задонатити На картку, задонатити на Збройні Сили. Ці всі кошти ми перераховуємо безпосередньо у фонди. І суми бувають різні, але вся сума, яка збирається безпосередньо на, на цю частину нашого, наших коштів, які збираються от на Збройні Сили, ми всю її перераховуємо на потреби Збройним силам.
Перервемося на коротку паузу, ви не перемикайтесь. Слухаємо «Холодна весна», GOLUBENKO та Як так на сто шість і два еф ем. Не перемикайтесь. Продовжуємо програму «Цікаві люди». І сьогодні в нас в гостях GOLUBENKO. Нагадаю, хто хоче сьогодні гарно, прекрасно провести час GOLUBENKO, враховуючи, що ми вже розігрували квиточки на нього у на перший концерт, коли мав, мав бути відбутися місяць, і буквально кілька днів був ще один розіграш, були два квиточки. Так, GOLUBENKO в нас дуже щедрий, він дарує ще, ще квиточки. Тому пишіть «хочу» на наш телеграм на номер нуль сімдесят три нуль дев'яносто три двадцять сім двадцять сім або на нашу сторінку в Instagram «Хочу на концерт GOLUBENKO», і ми виберемо того, хто сьогодні буде щасливчиком і почує ці пісні наживо в Будинку культури о дев'ятнадцятій нуль нуль. GOLUBENKO, давай будемо продовжувати з нами е, таку бесіду, я б сказала, досить і досить очікувано, тому що минулий раз ми не зустрілися. Е, концерт був відмінений з дуже поважних причин, тому що тоді в Івано-Франківській області знову ж таки йшла, йде війна, в Івано-Франківській області був приліт і загинула дитина, тоді була жалоба в цій Івано-Франківській області. Ми не забуваємо про те, що війна триває. Ми пам'ятаємо про це і, звичайно ж, дякуємо всім хлопцям, всім захисникам за те, що ми маємо можливість сьогодні проводити ефір, сьогодні проводити концерти. Давай поговоримо про твої колаборації. Я от скільки дивилася твої пісні, мені дуже подобається в колаборації з «Як так».
Угу.
Але ти зараз почав настільки багато робити фідбеків різних з різними артистами, і вони досить вдаються. Хто кому запропонував ось ці фідбеки і як ти зв'язався з «Як так»?
А, з Яктаком ми познайомилися, мабуть, уже рік тому, якщо не помиляюся, от наша перша пісня «Не шукай» вийшла саме, от, напевно, вже більше року тому. І ми познайомилися саме тоді на зйомках кліпу. До цього ми не були знайомі, я був ініціатором е, такого колабу нашого. Е, написав йому в Instagram, скинув посилання на демку тоді ще цього треку, йому сподобалось, і він вирішив записатися також на цей трек. І тоді ми зробили пісню так дистанційно, і вже після того ми зустрілися у Вінниці, він приїхав, щоб ми зняли відео на YouTube. І після того якось наша така співпраця, співпраця, творча така синергія продовжилась. Ми зробили пісню «Холодна весна», і от уже нещодавно ми зробили ще один трек, танцювальний, називається «Танцюєш сама».
Досить експериментальний, як для мене, так і для Ярика, я вважаю. Але цей експеримент також, мені здається, дуже-дуже влучним.
Так, він дійсно такий от жвавий експеримент. Я думаю, що точно зайде всім людям. Якщо ви будете далі продовжувати, з ким би ти хотів зробити фідбек? От так ти хочеш, дуже хочеш. Можливо, з якимось вже такими артистами, які відбулися.
М, Хороше питання, тому що е, от раніше, е, також, мабуть, в той період, коли от ми робили колаб з Яктаком, е, я дуже активно шукав, от кого можна ще покликати, тому що е, я завжди відкритий до експериментів, і мені хотілося спробувати себе в різних там ж- жанрах, в різних стилях, е, з різними артистами, з різних е, галузей. Але от зараз е, навіть не знаю, якщо чесно, тому що е, от, е, ніби з усіма, з ким в мене вже є фіти, е, ми класно спрацювалися, і це такі артисти, до яких у мене була якась уже така поважне ставлення, з якими я хотів зробити е, е, колаборації. Е, зараз, ну, можливо, це вже, знаєте, таке, як е, хіба що якісь такі великі мастодонти української культури, з якими вже як оце як мрія, напевно, як ціль, е, досягти е, якогось рівня, щоб зробити колаб, там, наприклад, е, Океан Ельзи, о- ось такі артисти.
З ким?
Е, це, я вважаю, уже рівень такий дуже, дуже великий, щоб зробити колаборацію з ними.
А яка тобі взагалі музика подобається? Яку ти музику любиш слухати?
Е, Слухаю дуже різну. Е, Останнім часом, мабуть, переважає в моєму плейлисті е, поп-музика. Е, В основному я слухаю музику англійську. Е, Ось такий цікавий факт, що я зростав, мій музичний смак формувався завжди на західній е, музиці. Це був хіп-хоп, е, поп, інді-музика. І зараз на даний момент я, мабуть, слухаю більше поп-інді музику, ось таку.
А якщо дивитися на українських артистів, кого ти зараз сам більше слухаєш?
Ем, треба подумати, тому що з українських артистів, ем, як от так сказати, не слухаю, мабуть, але можу сказати, от хто мені подобається, е, з таких нових, е, це Террі, е, є такий ар енд бі співак український, у нас там також є колаб, е, одна пісня. Е, це, мабуть, е, Клонекс, е, теж дуже хороший приклад українського такого прориву музичного в репі. Е, та й, мабуть, м, так, все, що перше от згадав, ось це можу назвати.
Я особисто не знаю такого виконавця, тому що це не формат радіо, і та я не слухаю таких пісень, якщо чесно, треба буде обов'язково подивитися.
М. Ну, так, може бути.
Якщо ти кажеш, я нагадалася, що ти кажеш, що ти з Вінниці. Де ти зараз живеш? Тому що з Вінниці добиратися на Західну Україну, зараз робити такі колаборації, їздити туром, це, ну, складно. Зараз де, де ти проживаєш на даний момент?
Е, я живу у Вінниці, все ще, все ще у Вінниці, і Є такий момент, правда, що от доводиться досить часто їздити і у Львів, і е, в інші міста на заході України. Але якось я вже, мабуть, звикаю до цього, просто у мене таке зараз останніми часами життя в потязі переважно, я постійно в дорогах, постійно е, їжджу туди-назад. І, ну, можливо, щось зміниться, але поки що, е, поки що звикаю до такого ритму життя.
Не втомлює?
Е, насправді, трошки втомлює, трошки інколи вже хочеться е, дати паузу, такий відпочинок, але, е, напевно, зараз, якщо дати відпочинок, це буде зовсім невчасно, тому треба далі працювати і ось так.
Коли буде останній твій концерт цього року і де він буде?
Е, в місті Хмельницькому він буде дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого листопада. Е,
Чи грудня?
листопада, та, листопада в цьому місяці, е, буде
Тобто завтра?
завтра, так. Так, <laughs> я вже трошки сам в цих датах загубився, але так, завтра буде останній концерт з цього міні-туру. Ну, я думаю, що сто відсотків ще будуть концерти, і, можливо, і в цьому році ще встигнемо з'їздити, але в наступному точно варто очікувати нових концертів, турів, тому це вже можна слідкувати за цим у мене в соцмережах.
Твій тур закінчився. Новий рік, Різдво. О, м, е, чесно, от скажи, от зараз теж багато дуже, е, класних є таких різних історій і різних, е, я б сказала, поглядів на те, коли святкувати Різдво. Ти будеш святкувати Різдво ще за старим стилем чи за новим стилем?
Я буду, мабуть, за новим стилем. От минулий рік також ми святкували за новим, новими датами.
Угу. І в тебе будуть якісь, е, е, концерти на Новий рік або на Різдво, тому що це самий такий бажаний час для артиста, де можна заробити трішки грошей.
М, е, ну, так, є таке, але поки що, ну, надходять різні пропозиції, е, поки що ще ми над цим розглядаємо і думаю, що цілком можливо, що буде. Зараз е, так, щоб затверджено точно, ще поки що немає нічого.
Ти маєш тур Україною, закінчується він. Е, ти вже дивишся погляди туди в бік Європи, щоб там тур зробити, тому що в нас там дуже і дуже багато українців.
Е, так, це правда. Я вже мав можливість давати концерт у Варшаві, в Зеленій Гурі, ось в таких містах. І також для наших українців було теж дуже тепло, дуже класно, тому що свої люди, от вони всюди. І зараз не думаю поки що над тим, щоб робити конкретно тур Європою. Не те, що це було б зарано, але навіть просто думаю, що ще хочеться поїздити по Україні, тому що, знову ж таки, це тільки початок, і ще можна Можна і тут так з людьми поконтактувати, поспівати.
Зараз перериваємося на коротку паузу і будемо вже визначати переможців. Нагадаю, що ви всі, хто слухає радіо Хвиля Гір, маєте унікальну можливість отримати квиточки від Голубенка на сьогоднішній концерт о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ми вже розігрували квитки, але ще, ще подарунки для вас. Для того, щоб взяти участь у концерті, пишіть «Хочу на концерт» в нашу інстаграм-спільноту Радіо Хвиля Гір або за номером телефону в Телеграм нуль сімдесят три нуль дев'яносто три двадцять сім двадцять сім. Ще раз нуль сімдесят три нуль дев'яносто три двадцять сім двадцять сім. Ми чекаємо на ваші смс-очки, ми будемо слухати дві пісні Голубенка, тоді будемо вам надсилати смс, щоб ви прислали номер телефону, і ми будемо до вас дзвонити. Готуйтеся, готуйтеся, і зараз за кілька хвилиночок з вами зустрінемось знову в ефірі. Як я обожнюю такі прекрасні миті, коли ми зараз будемо телефонувати до того, хто буде сьогодні на концерті. Ось так нежданно-негадано ми надіслали всім. І тепер увага, хто, хто ж переможець? Телефонуємо. Всі, хто надіслав смс-очки, тримайте свої телефончики дуже і дуже близенько коло себе. Алло!
Ура!
Привіт, привіт!
Привіт! Привіт від Голубенка.
Привіт! Привіт! Це ми двоє з донечкою говоримо.
Як справи? Е, ну що, ви готові на концерт сьогодні прийти?
Так.
Ну і супер, я буду радий вас бачити.
Добре. І ми дуже, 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 дуже раді.
Клас, це супер.
Будемо очікувати на вас уже поза межами ефіру. Ми вам розповімо, як отримати ваші квиточки. Тому ми вам перетелефонуємо і вам розкажемо, як їх отримати. Але, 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 Golubenko сказав, що це ще не все. Що ми можемо ще комусь зателефонувати і ще хтось отримує квиточки. Сьогодні просто, знаєте, різдвяний настрій, подарунки сипляться і сипляться. Тому увага, ми набираємо ще один, ще один номер телефону для того, щоб хтось сьогодні мав можливість отримати два квиточки. Отже, давайте будемо набирати. Чекайте, бо я щось недобре набираю. Перевіряємо, очікуємо, телефонуємо. Так, так. Так, щось я не те набрала. Давайте ще раз. Ви очікуйте, очікуйте, очікуйте. Давайте не відходьте від своїх телефончиків, тому що зараз ми будемо вам телефонувати.
Гудочки будуть іти, не будуть. Зв'язок, напевно, поганий. Ні, пішли гудки, пішли гудки.
О.
Класно, класно. Алло.
Добрий день.
Добрий день! Радіо Хвиля Гір телефонує. Ви виграли два квиточки від Голубенка.
Дуже дякую, дуже рада.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Аліна.
Аліна, вітаємо тебе. Вітаю. <laughs> Прийдеш сьогодні на концерт?
Прийду.
Супер, буду радий тебе бачити.
Дякую дуже.
Гарного вечора.
Вечір точно буде радий і дуже класний. Дівчинка з того всього поставила телефон, не дочекавшись, щоб ми їй розповіли про умови, як отримати квиток. І я не знаю, як про це далі говорити. Я не знаю, як про це далі говорити, але ще два квиточки будуть зараз у нас на розіграші. Я так думаю, ті, хто сьогодні не писав, кусають зараз лікті. Кусають лікті через те, що вони не встигли це зробити і не потрапили безкоштовно на концерт Голубенка. Ще один номер телефону. Отже, обираємо ті, хто надіслав нам смс-очку, тримайте телефон коло себе. І ми надсилаємо вам смайлика, точніше, давайте не смайлик, ми зразу будемо телефонувати, знову ж таки, щоб поспілкуватися. Перевіряю, чи добре я набрала. Слухайте, слухайте, чи там зеленькає десь ваш телефончик. Ану, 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 ану. Ану, ану, хто, хто, хто ще сьогодні буде мати два коти? Я не пам'ятаю такого, щоб у нас такий був класний подарунковий ефір. Різдво пахне Різдвом, подарунками Миколая скоро.
Ну так.
<laughs> Алло, доброго дня.
Алло. Доброго дня.
Радіо Хвиля Гір телефонує, ви виграли два квиточки на Голубенка.
Дякую. А як мені їх забрати, чи що? Як мені попасти на концерт?
Я вам все розповім після ефіру. Поспілкуйтеся спочатку. Golubenko вам хоче щось розказати.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Єва.
Єва, вітаю тебе. Ти виграла квиточок на мій концерт. Прийдеш сьогодні?
Так, звісно.
Супер, буду радий тебе бачити.
Я тебе теж.
<laughs> Тоді вже після ефіру розповімо вам, як отримати ваші квиточки. А я нагадаю, що ми сьогодні мали унікальну можливість отримати квитки для того, щоб потрапити сьогодні на мега класний концерт Golubenko, який відбудеться сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль у будинку культури у місті Долина. Приходьте, якщо ви маєте сьогодні вільний час і хочете потрапити, то ще на касі будинку Б К є квитки в доступі, які можна купити.
На завершення, давай розкажи про свої трішки плани на майбутнє. Що ти хочеш від своєї творчості, від життя взагалі? Які в тебе мрії?
Е, ну, у мене в таких мріях, в цілях, насправді, е, далі робити музику. Е, хочеться, звісно, ще більше охоплювати нових людей, нових слухачів, е, своєю музикою. Е, мені дуже приємно, коли от до мене просто підходять на вулиці, там і, е, навіть були випадки, коли до мене просто підходили, казали: дякую тобі за, е, творчість, дякую там тобі за твою пісню, е, вона мені там допомагала справитися з якимись складними думками, тим більше от під час війни. І це дуже цінно, я хочу, щоб, е, цього було ще більше, щоб, е, лікувати людей своєю музикою, тому що от мені часто також таке казали, і ну, це, як на мене, е, чи не найцінніше, чи не те, заради чого я взагалі от роблю музику. Тому далі працювати, далі творити і дарувати людям емоції.
Я б сказала, що це дуже круті і класні мрії. Тому нехай вони збуваються і нехай так буде так, як ти хочеш. Дякую, що завітав до нас на радіостудію. І ще кілька слів тоді для наших радіослухачів.
А, хочеться побажати усім гарного вечора і, е, сказати, щоб ви не забували, що існує крута українська музика, яка може справді вам от підняти настрій, десь підтримати вас. Е, тому слухайте, е, щоб ваші дні були ще краще. І усім бажаю гарного вечора.
Нагадаю, що ви маєте можливість потрапити на концерт Голубенка сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль у місті Долина у будинку культури. Там ще можна придбати квиточки. І, звичайно ж, не забувайте слухати радіо Хвиля Гір, партнер концерту Golubenko. Я з вами прощаюся, це була Ірина Герц. Ви не перемикайтесь та залишайтеся з нами на сто шість і два еф ем.